Щоб бути здоровим, варто насамперед самому дбати про своє здоров'я. Треба вести здоровий спосіб життя. Він найбільше сприяє збереженню і зміцненню здоров'я. Здоровий спосіб життя – це такий спосіб життя, який сприяє піднесенню фізичного, психічного та емоційного добробуту. Щоб вести здоровий спосіб життя, потрібно дотримуватись лише семи порад. Бути активним, пити воду, гуляти на свіжому повітрі, обмежити використання гаджетів, лягати вчасно спати, вживати овочі і не вживати фастфуд. Уявіть, що ви добре відпочили. Протягом дня ви займалися спортом, збалансовано вечеряли й відкладали телефон за годину до сну, щоб учасно заснути. Ви глибоко спали всю ніч і прокинулися бадьорими, тому за день зробили багато приємних і корисних справ. А тепер уявіть, що ви погано спали. Ви допізна переглядали соціальні мережі або бачили поганий сон, від якого прокинулися посеред ночі. Зранку, імовірно, ви будете почуватися мляво, не зможете зосередитися на щоденних завданнях. Ваше тіло, розум та емоції пов'язані одне з одним. Хороший нічний сон може позитивно вплинути на ваш настрій, енергію та зосередженість. Баланс фізичного та психічного здоров'я може допомогти вам цілковито реалізувати свої щоденні плани. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись таких принципів. Перший. Раціональне та збалансоване харчування, яке передбачає різноманітність продуктів, багатих на поживні речовини. Другим принципом є регулярні фізичні вправи або спортивні заняття, які підтримують здоровий розвиток м'язів. Третій принцип – це відмова від шкідливих звичок. Куріння, вживання алкоголю та інші шкідливі речовини можуть негативно впливати на здоров'я. Четвертий – регулярний та якісний сон, що сприяє Відновленню організму, поліпшує психічне здоров'я та здатність зосереджуватися. І п'ятим принципом є дотримання правил особистої гігієни, безпечне ставлення до навколишнього середовища та профілактика нещасних випадків. Отже, щоб дійсно зберегти своє здоров'я, потрібно пам'ятати та виконувати основні правила, дотримуватися режиму дня та правил особистої гігієни, займатися фізкультурою і спортом, загартовуватися, правильно і корисно харчуватись, доброзичливо ставитись до людей. Здоров'я – це найцінніше, що в нас є. Людина повинна берегти своє здоров'я з молоду.